Привіт, друзі! Знаю, не по темі в гру залетів, але з вами Богдан. Ми все одно шукаємо гру, яка нам дійсно дасть. <laughs> Це вона новогодня. А я не пам'ятаю, ми її що грали? Та ніби не грали. Так, а ну зараз секундочку роздупляюся. 516, 575. Це що у нас? Ну це, блядь, нормальна ставка. А ну 0,5, це у нас що, двадцятка? Для цього я вам і показую. Так, у нас тут щось залетіло. Зі старту. Я кажу, от класно в такі ігри залітати, тому що вони плюс дають. Дивіться, буквально менше хвилини трьохсотчик залетів на базу. У нас було 16 450. І, грубо говоря, кажу, от в такий невчасний час, от, типа, що гра не підходить під всю цю картинку, і вона тоді, блін, дає. Оце мені подобається. Ану на базу давай зараховуй. Ану, може ще щось зіграє? Так, ми поняли. Так, please, your bet. Ну, прикольно. Так, ще щось зіграло. Ну, в будь-якому випадку я вам показую, воно лише загрузив її. От просто думаю, круть, ну да, тут все таке знайоме. А зайшли у цю новорічну бабу. От буває, гра вже застоїлась, і вона вже просто чекає, коли хтось зайде. Друзі, зараз розкажу, що в нас так. Ану, ще цих снігурочок, ану, зіграю три. Зіграло. Народ, тупо п'ятихатка за хвилину нафіг. Я кажу, от такі ігри зараз дуже класно залітають. От я так на свій час замітив. Тому, друзі, я вам її показав, ссылочку також прикріплю. Да, не сильно прикольно і новорічна вообще. Ну, блін, походу, <laughs> Троєщина чи це борщага, фіг його знає, подумав. Ну, коротше, нормально можна зараз підколотити з цими сісічками. Коротше, друзі, 2 хвилини, п'ятихатка, все просто. Зараз треба просто брати. Я для вас це все знімаю. Давайте, всіх цілую, всіх обняв.